Вітаю! Зараз ми з вами знаходимося в котеджному містечку Сонячне. Розташування містечка дуже вдало. Всього 200 метрів до Варшавської траси. Там так само знаходиться великий супермаркет «Форо» з Юском. А з іншого боку у нас всього 150 метрів, і ми заходимо до парку «Щасливий», який має багато дитячих площадок, кафетеріїв і взагалі розважальних зон. Повернемось до таунхаусу. Побудований він з червоної цегли, утеплений пінопластом. Комунікації має центральні, окрім водопостачання, це свердловина. Каналізація центральна, електрика і газ. А перед будинком розміщується додаткове паркомісце, закріплене саме за цим таунхаусом. Також двір передній дозволяє поставити один чи два автомобілі з відкатними автоматичними воротами. І проходимо з вами на задній двір. Таунхаус боковий, тобто зручно садити насадження і не треба перевозити це все через будинок, а просто в вхідній. Тут на задньому подвір'ї викладено натуральний камінь на зону тераси. Ну і можемо з вами заходити всередину. Рушаємо! Будинок загальною площею 126 квадратних метрів. Заходимо ми через парадні двері, вони подвійні металеві. Далі йдуть другі двері дерев'яні, всі натуральне дерево по всьому будинку взагалі. Будинок побудовано з керамічної цегли, утеплено пінопластом. По всьому першому поверху у нас розведена водяна тепла підлога від газового котла. Його я вам покажу пізніше. Тут ми одразу потрапляємо в гостьовий санвузол. Також тут є технічний душ, який зручно використовувати також для тварин. Велика гардеробна шафа містка. Тут також дзеркало в повний зріст, одразу при вході. І під сходами у нас також велика система для зберігання. Від найнижчих шухлядок до найвищих, де зручно зберігати і пилосос, і швабри. На першому поверсі також знаходиться така невеличка спальня, кабінет чи гардеробна за вашим смаком. Проходимо до кухні вітальні. Вона розділена на дві зони. Зона для відпочинку з великим містким диваном І зона столової. Звідси ми попадаємо на кухню, яка повністю обладнана технікою. Окремий холодильник, вбудована мікрохвильова піч. Тут пральна машинка, посудомийна, газова варочна поверхня і духова шафа. Зверху тут ховається газовий котел. Він розрахований на 24 кВт, великої мощності, що вистачає повністю на весь будинок. Тут у нас в раковині два крани одразу на технічну воду і на зворотній осмос на питну. І можемо рушати з вами на другий поверх. По бетонних сходах, обшитих натуральним ясенем. Сходи глибокі, зручні. Попадаємо з вами на другий поверх. Хочу також звернути вашу увагу на стіни. Це все декоративна штукатурка, яка майже вічна. За бажанням її можна легко перефарбувати в інший колір. Вона миюча і довго зберігає зовнішній вигляд. Це основна спальня. Тут близько 20 квадратних метрів. Вона з гардеробом широка. Тут знаходиться санвузол другого поверху. Він з душовою кабіною, зроблений в світлих тонах. Тут також спальний кабінет з вікнами на фасад. Тут 14,5 квадратних метрів. Всюди зроблена ця штукатурка і також по всьому будинку однакові дерев'яні двері. Потрапляємо з вами ще на третій поверх. Він має мансардні скоси, але повноцінні торцеві вікна. Це моя улюблена кімната. <laughs> Вона ідентична за площею тій, що знаходиться на другому поверсі, просто має невеликий скос.
Вже на третьому поверсі у нас ванна кімната з ванною повноцінною. І ще одна спальня. Тобто маємо 4 повноцінні спальні кімнати, невеличку на першому поверсі, що може бути гардеробом або кабінетом, і кухню-вітальню.